Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Онуфрію готують борт до Москви транзитом через Будапешт, повідомляють джерела в Лаврі. А все через останнє розслідування «Української правди». Митрополит УПЦ МП Онуфрій в миру Орест Березовський та ще понад 20 священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату мають російське громадянство. Згідно з витягом системи Роспаспорт, 20 березня 2002 року Онуфрій отримав у Москві російський паспорт. За рік, 23 червня 2003 року, він отримує ще й закордонний паспорт громадянина Російської Федерації. І він у нього не перший. У 1998 році священику в Москві вже видавали закордонний паспорт, а це означає, що російське громадянство Онуфрій мав набагато раніше, ніж з 2002 року. Архієрей УПЦ МП та намісник Десятинного монастиря Гедеон Юрій Харон, виявляється, також має російське громадянство. Російський паспорт він отримав вже у 2019 році в Москві, а у 2020 році отримав цілих два закордонних паспорти громадянина Росії. Українська правда з'ясувала також, що у січні 2023 року, майже через рік після повномасштабного вторгнення російської армії в Україну, Гедеон проводив службу в російській Казані. У його молитві були слова на підтримку військ Російської Федерації та російського нападу на Україну. У грудні 2022 року російський паспорт отримав також колишній митрополит Ізюмський і Куп'янський Єлісей Олег Іванов. Після окупації Ізюма Єлісей продовжив молитися за патріарха Кирила та почав працювати на окупаційну владу. Зокрема, приймав у себе в храмі представників окупаційної адміністрації Харківської області. Після деокупації Ізюма Іванов втік до Білгорода та і отримав російський паспорт. Наразі у редакції «Української правди» є підтверджена інформація про наявність понад 20 російських паспортів у священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. Найближчим часом «Українська правда» публікує ці дані на своєму сайті. Зараз редакція наводить лише деякі з прізвищ священників УПЦ МП, які мають російське громадянство. Митрополит Тульчинський і Брацлавський Іонофан Анатолій Єлецький, вікарій Тульчинської єпархії єпископ Ладижинський Сергій Аніцой, вікарій Київської єпархії архієпископ Пантелеймон Віктор Бащук, керуючий Чернівецько-Буковинською єпархією митрополит Мелетій Валентин Єгоренко, керуючий Хустською єпархією митрополит Марк Микола Петровцій, керуючий Дніпропетровською єпархією митрополит Іриней Іван Середній. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.